Візьміть, будь ласка, листівочку. Проводимо навчання. Зараз не можна спалювати. Почався весняно-літній період. Ніякої рослинності. Необхідно тільки викапувати ями для компостування залишків сухої рослинності.
Такі навчання працівники Де Ес Ен Ес проводять чи не щодня відтоді, як на дворі потепліло і люди почали поратися на грядках. Більшість рівнян, з якими спілкуються рятувальники, розповідають, що сміття з городів не спалюють.
Суху стерню, де он складаю, пересипаю землею, і вона перегниває. Ну, можна яму викопати, але ж ну, немає чоловіків, щоб викопати. Колись таке робила, коли була молодша. Да, робила, силосувала. Взагалі для ґрунта це дуже погано, тому що живність всяка там зграє і мікроелементи знешкоджуються.
Нічого ми не спалимо, у нас чисто все время, чого ж його палить тут. Вон там, то правильно, як загориться, то, то, то пойде кругом.
А от на практиці виходить дещо інакше. Це відео рятувальники зняли з допомогою квадрокоптера при проведенні чергового повітряного моніторингу природних екосистем.
На сьогоднішній день це у нас другий виїзд у складі рейдової групи. На жаль, паліїв сьогодні, можливо, і на краще не виявили, але протягом вчорашнього дня виявлено двох паліїв, на яких складено адміністративне правопорушення у вигляді штрафу за статтею сімдесят сім один в розмірі три тисячі шістдесят гривень і також за статтею сто сімдесят п'ять в розмірі тисяча сімсот гривень. Тобто під час спалювання сміття громадянин не дотримався протипожежних відстаней до будівель, що призвело до пожежі в господарчій споруді. Вчора відбувалося це по вулиці Володимира Стельмаха за Фоззі. Ось так. А саме за статтею сто сімдесят п'ять це селище Клевань.
Окрім штрафу, шкоди ґрунтам, загибелі тварин, які проживають в полях, такі пожежі ще можуть перекинутися на людські оселі і забрати життя їх власників. Саме тому працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять такі бесіди з населенням.
Проводимо зараз навчання з населенням і роз'яснюємо людям, що заборонено ще спалювати суху рослинність з настанням пожежонебезпечного періоду весняно-літнього.
Я знаю, що штраф три тисячі.
Да, три тисячі шістдесят гривень – це мінімальний по, е, за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка гласить о том, що заборонено спалювати залишки сухої рослинності е, і у вітряну погоду.
Ми ніколи не палимо.
Да, краще його компостувати е, або розкидати по городу, перепахувати.
Да. Та он хватає, он <laughs> не хватає. Все, дякую.
Ось вам нагадування, це пам'ятка.
Загалом з початку року на території Рівненщини виникло сто пожеж сухої трави та сміття. За підпали сухої рослинності вдалося притягнути до відповідальності дев'ятнадцять паліїв в області.
Ну, в більшості найбільш порушників це йде по старих розподілах району, це Березнівська громада, Гощанська громада, Костопільська, ну і Рівненський старий район.
Рятувальники нагадують, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та у складних випадках і кримінальна відповідальність. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.